Пригощайтеся, гості дорогі, ось я ще голубці принесла. Надія носилась навколо столу, як ураган, подавала то одне, то інше, і лише пусті тарілки встигала забирати, бо все і справді було дуже смачно. Дружина мого брата святкувала свій 55-річний ювілей і заради цього приїхала з Італії. На заробітках вона вже 13 років, тож тепер вона зібрала всю родину за столом. Але я думаю, що не так відсвяткувати, бо це ж можна було і в ресторані зробити, як похизуватися тим, до чого вона доробилася. Я у них давненько не була і справді була вражена побаченим. Я навіть спочатку подумала, що не туди потрапила. Мій брат одружився з Надією доволі молодим, свого житла не мали, і мої батьки їм віддали старий будинок нашого дідуся і бабусі. Молоді собі там ремонт зробили і жили, там у них і два синочка народилося. Я в їхню сім'ю ніколи не втручалася, але мені завжди здавалося, що вони жили добре. А 13 років тому надумала невістка на заробітки їхати. Тоді як бачила, як засумував мій брат. Павло просив її не їхати, бо ж хлопці їхні підросли, треба за ними дивитися. Але Надія йому відповіла, мовляв, ти, тато, ти й дивись, а я їду гроші заробляти. Для невістки гроші завжди були на першому місці, вона їх любила більше, ніж чоловіка, бо завжди його кратала, що він мало заробляє. Відколи вона поїхала в Італію, все змінилось, Надія почала заробляти гроші, за які Павло став будувати будинок. У Надії апетити були чималі, вона хотіла не просто будинок, а найкращий будинок в селі. Хлопці їхні одружилися, пішли жити до своїх дружин, а Надія їм по машині купила. Коли будинок вже був готовий, став Павло просити дружину, щоб та верталась додому. Але Надія й слухати нічого не хотіла. «Де я тобі вдома зароблю 1000 євро», – сказала вона чоловікові. Одним словом, покликала нас Зовиця, щоб похвалитися усім, що вона пристарала. Маю визнати, що будинок у них і справді шикарний, і ремонт хороший, і меблі дорогі. Надія не переставала нам розповідати, де і що вона купила, а також за скільки. Нам було трохи дивно це слухати, адже ми прийшли на її ювілей, а не на фінансовий звіт. Пішли ми з того ювілею з невеликим осадом. Не те, щоб ми заздрили, просто все це виглядало на якусь виставу, а нас покликали як глядачів. Не встигла я відійти від емоцій, як на наступний день з самого ранку телефонує мені Зовиця і плаче, просить, щоб я з своїм братом поговорила. Виявляється, Павла мого все так дістало, що він зробив дружині подарунок. Сказав, що йде від неї, не хоче ні грошей, ні хати, а хоче мати поряд дружину, яка про нього буде піклуватися. «Віро, ти ж як родичка, маєш вплинути на нього, у нас сім'я, у нас діти, та як він так може?» – плакалась Надія. Я не знала, що маю їй сказати, бо, як на мене, пізно вона згадала, що у неї є сім'я. Для неї ж завжди були гроші головними. «От і для кого я все це будувала? На кого я все це залишу, як поїду?» – ридма плачеться невістка. Тут я вже не витримала. То тобі чоловік потрібен чи сторож для твоїх хоромів, кажу.
Надія за це на мене дуже образилася. Вона вважає, що чоловік має бути їй вдячним за все те, що вона для них настарала, а він так підло з нею вчинив. Я їй сказала, що втручатися в їхні справи не збираюсь, у кожного з них своя правда. Надія хоче грошей, а Павло турботи. Чужа сім'я – темний ліс. А яка ваша думка? Хто в цій ситуації неправий?